Перехід у новий простір. Що це і як прожити його легко? Ми живемо у часи, про які говорили тисячі років. Часи великого переходу. Зараз людство масово виходить із енергії страху, боротьби і нестачі у новий рівень буття, де діють зовсім інші закони. Це простір, який називають п'ятим виміром чи 5D-простором. Але що це означає насправді? І чи означає це, що ми фізично перенесемося в інше місце? Почнемо з головного. 5D – це стан свідомості, а не географічна точка. Це рівень вібрацій, у якому домінує любов, довіра, творення і єдність з усім живим. Чим відрізняється життя у 3D, 4D та 5D? 3D-простір – це вимір дуальності. Добро – зло, правильно – неправильно, моє – чуже. Тут керує страх, контроль і відокремленість. 4D простір – це перехідна зона. Саме тут знаходяться люди, які зараз чують це аудіо. Тут починається пробудження. З'являються питання про сенс життя. Люди починають бачити, що світ не такий, яким здавався. Але тут ще є багато боротьби і пошуку зовнішніх ворогів. 5D-простір – це рівень гармонії, де ти відчуваєш: я є частина цілого, і ціла частина мене. Тут не треба боротися, тут ти творець. Як зрозуміти, що ти вже в 5D? Ти обираєш любов замість страху, навіть коли є виклики. Тобі стає важко брехати ні собі, ні іншим. Відпадає потреба у драмі. Ти не витрачаєш енергію на з'ясування стосунків чи доведення своєї правоти. Твоє тіло чутливіше. Ти помічаєш, що не можеш їсти або дивитися те, що важке за енергією. Час змінюється. Він або летить, або зупиняється, коли ти в потоці.
Чому зараз це відбувається масово? Планета піднімає свої вібрації. Це не метафора. Навіть учені фіксують зростання частоти Шумана. Ми, як її мешканці, природно підлаштовуємося під ці зміни. Уяві, що ти живеш на березі моря, і з кожним днем вода підіймається. Ти можеш стояти на місці і чинити опір, або почати плисти за новою течією. Що заважає увійти у 5D? Прив'язаність до старих образ і болю, страх втратити зону комфорту, віра в те, що ми безсилі. Це наче старий одяг, який вже тісний, але ми боїмося його зняти, бо звикли. Як допомогти собі перейти легко? Щодня налаштувати себе на вдячність – це найшвидший спосіб підняти вібрації. Очищати простір і фізично, прибирання, мінімалізм, і енергетично, медитація, наміри. Прислухатися до тіла, воно завжди підказує, що тобі зараз підходить. Обирати оточення, яке надихає, найкраще природу. Створювати, а не боротися. Якщо щось не подобається, уяви, яким би ти хотів це бачити, і почни діяти з цього стану. Що буде, коли ти стабільно житимеш у 5D? Ти почнеш притягувати людей, ситуації, можливості, які відображають твій внутрішній стан. У тебе з'явиться відчуття, що Всесвіт – твій союзник. Проблеми перетворяться на задачі, які вирішуються легко. Ти відчуватимеш внутрішній спокій навіть серед хаосу. Пам'ятай, що підйом у 5D – це не разова подія, а процес. І так будуть відкати назад у 3D чи 4D, але щоразу ти будеш повертатися швидше і легше. І наостанок, перехід у 5D не про втечу від життя, а про повернення до справжнього себе. Це про світ, який ми створюємо всередині, а потім бачимо його відображення зовні. Ти вже тут, просто дозволь собі відчути.
Я дякую всіх, хто слухає це аудіо, кому воно відгукується. Я буду дуже рада за ваші лайки. Підписуйтесь на цей канал, тут буде ще дуже багато цікавого про перехід всього світу та мої особисті інсайти. Якщо ви хочете підтримати мій канал, знизу я залишу посилання. І будь-яка гривня буде класною підтримкою для мене і мого проєкту. Бажаю всім легкого і м'якого переходу.